Консультант з нерухомості та мисливець на привидів Кадзутосі Кодама досліджує будинок з похмурою історією в місті Тіба, що біля Токіо. 7 років тому тут повісилася жінка похилого віку, а торік у ньому помер її син. Тіло виявили лише за 10 днів.
Я 8 годин з 10 вечора до 6 ранку знімаю відео, записую звук, перевіряю електромагнітні хвилі, температуру, вологість, щоб стверджувати, що в будинку нічого немає.
У Японії будинки чи квартири, у яких сталися вбивства чи самогубства, називають дзіко-букен або проклятими. Однак ціни на нерухомість зростають, і навіть таке житло починає мати попит. Особливо враховуючи, що його продають із 50% знижкою. Кодама видає сертифікат, що будинок вільний від паранормальних явищ. Потім дім можна здавати в оренду або продавати.
Цей будинок продають на 20% дешевше, бо він проклятий. Перш ніж продати, його відремонтують. Це привабить покупців.
У країні через старіння населення дедалі частіше стаються так звані соціально ізольовані смерті. Так, у 2024 році поліція зафіксувала понад 21 тисячу випадків, коли тіла виявляли за 8 і більше днів. Такі житла потребують спеціального прибирання.
最初の頃はやっぱり匂い とかでこう鼻 や喉に来てたんですけど。
Раніше запах в'їдався в ніс і горло, але тепер я звик.
Буддійський монах Енку Ватанабе проводить обряд для душ померлих.
そんな思い、そして次 にこち らに住ま れる方 がよ り安心し て暮 らせるように、そんな思いを込めて東京させていただいてます。
Люди, які померли на самоті, часом не знають, що вони мертві, і я допомагаю їм піти в інший світ, щоб нові мешканці жили спокійно.
Такі будинки цікавлять інвесторів, особливо з Китаю. Вони купують їх, щоби потім здавати в оренду. У 2025 році попит на будинки Дзіко Букен зріс на 15% через слабку єну та приплив китайських інвесторів. Загалом нині середня вартість звичайної квартири площею 70 квадратних метрів у Токіо досягає майже 700 тисяч доларів.